Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже рада вітати вас усіх на своєму каналі. В Ватикані на очах у папи Римського впала ікона Христа. Її намагалися вхопити, але не встигли. Ну, догрався папа Римський. Підтримує русню, і тепер йому якесь попередження від вищих сил надходить. Давайте подивимось, чи це є якийсь знак звише. Однозначно. Це говорить про те, що йде початок повернення воздаяння, як то говорять. Початок повернення воздаяння, якщо взяти дослівно. За те, що він стоїть на своєму, за те, що він не хоче відкрити очі на те, що відбувається навколо, на те, що він такий, надає багато зусиль і уваги антихристам, ось до нього починає повертатися обличчям така фігура під назвою Воздаяння. На дні колоди карта Дурня. Це говорить про надходження обнулення до нього. Обнулення. І обнулення в його колективі, скажімо так, в його пастві. Тобто, на мою думку, наближаються події, які спричинять його обнулення, того папи Римського, і його положення в його сім'ї, між його колегами, між його паствою, який він має повагу, в якій він має повагу. Обнулення — це означає, що немає тої поваги, немає тої сім'ї, немає того положення внаслідок того, що він робить. Обнулення, втрата ресурсів. Іншими словами, дивіться, шут і перевернута десятка пентаклів. Шут – це як обнулення, як людина, яка живе, розумієте, є обнулення і втрата ресурсів. Це, можливо, говорить про його майбутню ухід із життя, про його майбутнє ухід із життя. Це як попередження.
Що тут ще говориться? Про те, що, знову ж таки, це було попередження від вищих сил, що приходять часи, коли його обрана сторона з побєдобєсами дуже цікавим чином призводить його до кризисної ситуації. Оце таємна жриця, це іде як знак вищих сил. Так, тут навіть королева з пантерою, з кішкою і її дії. Тобто це говорить про те, що до нього, за ним вже йдуть. За ним вже йдуть. І воздаяння буде, воздаяння буде. Його обнулення і втрата всього. Втрата життя, можливо, втрата його, ну, поста, ресурсів, втрата людей, які його оточують. Ну і знову ж таки, дивіться, карта відлюдника – це карта також, це закінчення денного шляху, це також говорить смерть. Смерть. В реальності втрата того, що він має, втрата всього самого цінного. Що в нас є саме цінне? Це життя. Ну, можливо, для когось це гроші, але коли людина вже знаходиться між життям та смертю, для неї вона готова віддати будь-які гроші за те, щоб жити ще. Так. Знаєте, таке відчуття, ніби хтось до цього може прикласти руку, до його обнулення. Перевернутий маг – це ілюзіоніст, фокусник, маніпулятор. Перевернута двійка кубків. Таке відчуття, ніби, ну, знаєте, якось буде така інсценована ситуація, ніби воно все природнім шляхом, але взагалі-то це буде неприродній шлях того, що з ним може трапитися. От перехід іде. Його може бути відчудження, або, от знаєте, відчудження від пастви, від церкви, від життя. Тобто тут йдеться мова про зазіхання на його благоустрій.
Піде дядько на пенсію. На пенсію від життя чи на пенсію від роботи. Зупинка його сили, зупинка його сили, контролю, влади і розблокування втрату ресурсів. Тобто його ресурси, це життєві ресурси, також можуть бути тут. Бачите? І хтось вже над цим працює. Хтось, так, дивіться, давайте подивимось таке. Що очікує папу Римського, який наразі на престолі в Ватикані? Що його очікує? Ну, нехай буде в найближчий рік. Найближчий рік. Знову обнулення йде. Обнулення. Планується його обнулення, і при тому якась людина, людина води. Можливо, це жінка навіть, або як людина, яка після нього. Хтось його може підсидіти, скажімо так. Тут двійка жезлів, ніби як два, два, один, сумніви, сумніви, як обнулити. Вибір. Або дві людини на одне обнулення йде. Знову його буде обнулювати, його приберуть звідти будь-яким чином. Знову щось йому можуть пропонувати. Пропонувати чи випити, чи що. І знову король кубків переверну. І саме, знаєте, кубкові тут мені постійно йдуть. Кубкові. І таке відчуття, ніби йому не дадуть добути його термін на престолі. Не дадуть йому добути. Кінець. Кінець, світ на дні колоди. І знову двійка кубків. За його незгодою. Плин подій йде так, що він не може повпливати. І так має бути, бо нема чого йому там робити, тому папі римському, який підтримує ворога русню. І знову перевернутий маніпулятор. І з ним там же щось планують, там же щось будуть реалізовувати. Протягом року він буде обнулений.
Чи це буде перехід в інший вимір, якби його трансформація, чи він буде обнулений як Папа Римський, тобто заберуть його престол, підсидять його, бо нема чого підтримувати сатану. Ось так. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!